В одному з попередніх випусків я розповідав, що передзамовив Дедпула проти Шаблезуба. Невдовзі після того мальопис таки доїхав, і я почав ознайомлення. Але... Персонаж Шаблезуб уперше з'явився в коміксах Марвел у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у чотирнадцятому випуску «Залізного кулака», усього за три роки після Росомахи. І це був найбільш інтелектуальний факт у найближчий момент, бо це проєкт Intelectless. Якось Дедпул вирішує вчинити серію суперпомст усім своїм кривдникам. Так, у нього є такий записничок, і Вілсон ретельно переходить від пункту до пункту, даючи усім ляпасів, стусанів та підсрачників. В якийсь момент, правда, ми дізнаємося, що Дедпул уже якось карав усіх зазначених, але ну, що ж. І от доходить черга до лютого ворога Віктора Кріда, відомого також як Шаблезуб. Цей поганець особливо заслуговує на прочуханку, оскільки він убив батьків Дедпула. Щоправда, справжній убивця це і є сам Дедпул, але внаслідок багаторазових прострілювань, проколювань та відтинань голови Вейд Вілсон про це благополучно забув. Тому можете готуватися до грандіозного кривавого махача, на фоні якого усі слешери просто дитяча казочка. Якщо ви зараз думаєте, що я дуже сильно проспойлив сюжет, вказавши на справжнього убивцю, то видавництво Fireclaw зробило це ще раніше, і я відкрив навіть менше сюжету, ніж вказано тут от в описі. Тому, вочевидь, це не такий вже й страшний спойлер. Що можна взагалі сказати про комікс? Динамічний сюжет, стильна мальовка, багацько насилля та дорослих жартів. Словом, все, що би ви хотіли побачити в мальописі про Дедпула. З погляду українського користувача, в принципі, теж все чудово. Переклад, шрифти, ну, все як має бути. Десь у перших двадцяти секундах видива я казав, що в процесі ознайомлення виник нюанс. Якщо не пам'ятаєте, то там от внизу є така смуга, по ній можна прокрутити на потрібне місце там вперед чи назад. Так от, справа в тому, що «Дедпул проти Шаблезуба» – це не графічний роман і не сингл, це збірка із п'яти випусків, які виходили у серії «Дедпул дві тисячі п'ятнадцять сімнадцять». І це не перші п'ять випусків, а з восьмого по дванадцятий. Перед ним було ще вісім. І там є певною мірою наскрізний сюжет. Навіть більше, складається враження, що третій номер стартує заледве не із середини цього самого сюжету, тому назвімо цей досвід іще одним дружнім нагадуванням самому собі уважно читати описи на сайтах. Завжди. Але не все так страшно, бо щось у моїй голові підказало на момент замовлення взяти і Кінець терору. Ну, я ще хотів балакучого мільйонера вхопити, але його якось не було. І от кінець терору – це ще три випуски. Вони вміщають увесь сюжет до місця. І от доходить черга до Шаблезуба. І містять класний розворот з псевдомінігрою «Знайди волину Дедпула». А ще там є добряча добірка окремих приквел історій про різних героїв-найманців Дедпула. Хм, а хто ж такі герої-найманці Дедпула, запитаєте ви? А от про це розповідають перші п'ять випусків, які увійшли до тому «Балакучий мільйонер», яких у паперовому варіанті вже немає і довелося піратити, так що мені за це навіть трохи соромно. Ого, як все складно, скажете ви. Так, і саме тому я не надто люблю збирати багатотомники. А це от ви взагалі неправильно все зрозуміли. Що цікаво, у серії Дедпул дві тисячі п'ятнадцять сімнадцять є також інша арка, а саме про Дедпула двадцять дев'яносто дев'ять. Так, такий собі Дедпул майбутнього. Вейд Вілсон – старий дідо, який ніяк дуба не вріже, але у місті хазяйнує інша Дедпул. Чи Дедпулиха, чи Дедпулка, чи Дедпулиця, чи жінка Дедпул. Ну, словом, це не так суттєво, бо я стільки різних Дедпулів бачив уже, що нічому й не дивуюся. Так от, це його донька, яка прагне помститися батьку і вивідати від нього інформацію. Але виявляється, що на стильне прізвисько є більш як одна кандидатка. Дедпул двадцять дев'яносто дев'ять – це, звісно, не Трансметрополітан, але теж динамічно та кумедно. І за щасливим збігом саме ці два номери містять перший і другий розділ, які ясно, що є лише початком великої сімейної саги. Я трохи підглянув у оригінальне видання вище згаданої серії Дедпулів, і от наступна арка називається щось на кшталт «Тимчасове божевілля», а п'ята «Друга громадянська війна». Я от підозрюю, що якщо четверту Fireclaw ще може й випустить, ну, скажімо, в найближчі півроку, чи коли там вони планують, то п'ята в контексті російсько-української війни може викликати а не найкращі емоції в соціумі. З іншого боку, Дедпул завжди був чимось типу панку зі світу коміксів, тому хто його зна. Популярний відеомем Directed by Robert B. Wade є фінальними титрами перших сезонів серіалу ейч бі о «Зменш свій ентузіазм». Це така імпровізаційна чорна комедія, яка уже містить сто десять серій, один спецепізод і продовжується зніматися по сьогодні.
Цей ні разу не інтелектуальний факт прозоро натякає на завершення сьогоднішнього випуску. Мене звуть Robert Menus, шукайте проєкт Intelectless у соціальних мережах, Інстаграм, там, Фейсбук, Телеграм. Хто підпишеться, матиме унікальний шанс не пропустити ексклюзивний контент. Ну, якщо він там колись все-таки буде. Ваші донати на Зе Се У невпинно наближають перемогу України, а донати каналу – це один з найкращих рушіїв творчого процесу. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.